Вітаю підписників і глядачів каналу. Сьогодні хочу поділитися своїм найкращим надбанням у саду. Ось це мої два дерева азиміни. От є у мене азиміна на передньому плані ця сорту Sweet Virgin. І ось менше дерево на задньому плані. Так ось це азиміна сорту Тейлор. Виростила я ці два дерева з насіння. От за рекомендацією сусіда, за що йому дуже вдячна, висіяла я насінини у дві тисячі тринадцятому році. Отримала молоді саджанці, дерева, які дали мені перший свій урожай на п'ятий рік. Тобто на п'ятий рік були два плоди, і вдалося вже спробувати, що це за фрукт. А на шостий рік був вже хороший урожай, як для молодого дерева. Тобто зібрала повне відро плодів азиміни. От за той час різного начиталася і з хвилюванням чекала ті п'ять років, тому що багато інформації було різноманітної про те, що азиміна, якщо не щеплена, то може не плодоносити, або плоди можуть бути дуже маленькими, або несмачними. Так, тому хвилювалася, тому що в саду у мене мало місця, сад маленький, три сотини, і ось ці два дерева, вони у мене посаджені біля старої груші, то хвилювалася, що якщо не будуть плодоносити, прийдеться ці дерева забирати. Але страхи мої виявилися марними, то дерева на шостий рік вже гарно заплодоносили. От спочатку у мене було тільки це одно дерево Sweet Virgin, а потім я ще висіяла насінини Тейлор і ось отримала вже два такі дерева. От вирішила записати про нього відео, тому що дуже багато інформації от різної читала. Інформація дуже різноманітна, дуже між собою відрізняється, є багато протиречивої інформації. І хочу поділитися і своїм досвідом. От буду вдячна за коментарі, якщо поділитеся ви своїм досвідом, так, або якщо скористаєтеся моїм досвідом для вирощування азиміни. Ось дуже багато цікавого в цьому дереві. От я, вирощуючи азиміну, дізналася, що крім того, що бувають дерева листопадні, от є дерева і гілкопадні. Тобто от азиміна, вона не потребує такої обрізки, тому що от гілки, які відплодоносили, вони самостійно відвалюються від дерева. От гілочка, яка вже плодоносила, от вона так легенько відпадає. І от гілочки видно, що в них вже бруньки сухі, нема. Ось вони так легенько відпадають. Так, і тут вже видно на місці, де гілочки відпали, от з'являються Бруньки молоді, де будуть нові гілочки у майбутньому. І ось на таких гілочках на наступний рік вже є квіти, вони вже будуть плодоносити. Ось навіть видно зі стовбура, от як виростають молоді гілки. Оце гілки, які будуть плодоносити у майбутньому. Ось які молоденькі росточки, видно, з'являються, де будуть в майбутньому гілки. І ось видно, ось ця гілка відплодоносила минулого року, тому що от залишився залишок від плоду, але от поряд є квіточка, яка дасть урожай знову наступного року. І от видно, що як гілка вниз похилена, по багатьох гілках видно, що вони ось нахиляються так донизу, тому що плоди важкі, їх багато. Ось вони, азиміна плодоносить так гронами, тобто буває по п'ять, шість і навіть сім-вісім плодів. От вага їхня двісті-триста грам, то виходить, що таке гроно важить кілограм і більше, і півтора кілограма. Тому доводиться підв'язувати. Ось і підв'язувала, і підпирала дерева, але все рівно частина гілок обламалася от під вагою плодів. Значить, тому це зовсім не аргумент, що дерево не щеплене не буде плодоносити, тому що ось дуже гарно плодоносить. І ось видно, що навіть великі скелетні гілки цілі повідламувалися у мене минулого року під урожаєм. То я зрозуміла, що потрібно частину плодів знімати, щоб не перевантажувати дерево. Але от на відміну від грушок, яблунь, плоди не так легко знімаються. Тобто треба буде або ножицями їх зрізати, тобто вони не відламуються, вони дуже добре тримаються на плодоніжці. Тому боялася їх зрізати, бо боялася, що через це може загинути, що може загнити все гроно. Тому якщо є у вас така, такий досвід, поділіться, будь ласка. Тобто в мене є така думка, що якщо проріджувати, то потрібно ціле гроно знімати. От я думала спочатку, що добре було б, наприклад, щоб не по п'ять-шість плодів було на гроні, а, наприклад, залишати два-три, вони би були більшого розміру. Але от не вдається відрізати, поки вони молоді. І от цього року ще підтвердила для себе таку інформацію, що це дерево є дуже морозостійке. Тобто от не шкодять йому морози. От знала, що зиму, взимку вони переносять без проблем і мінус тридцять. А от що найгірше буває для рослин – морози в період цвітіння. От цього року, коли азиміна почала цвісти на початку квітня, от випав сніг. Ось і були нічні заморозки, і постраждала і хурма, і інжир, і ківі. Так, а от азиміна не постраждала абсолютно. От навіть ті квіти, які в той період вже цвіли, от вони не загинули.
От навіть не змінили свого вигляду. От вони такі, вони є такого темного кольору, от такі вони темно насичені, майже бордові. Так, вони поступово змінюють свій колір. Тобто на початку цвітіння от вони такі зелені, такі зелені квіточки, а потім поступово вони стають темнішого кольору, от із такої бруньки зеленої. І цікаво, що брунька спочатку чорна, потім поступово стає зеленішою, потім зелена квіточка і квіточка потім стає бордовою. Квіточка азиміни дуже гарна. От якщо заглянути всередину, от вона досить великого розміру. Ось дуже цікава, такий, така структура цікава, текстура теж така цікава. От така вона як шкіряниста. І от такі плотні такі листочки, пелюсточки, тому вона і не страждає від морозів. От видно, вже зав'язуються всередині плоди. І от видно, що частина квітів, які цвіли раніше, от видно, пелюсточки з них вже обсипалися, от вони такого темного кольору, майже чорні. От і видно гілки, які нападали, так, так як це дерево, от гілкопадне. Ось видно, які насипалися, от гілочки повідламувалися із дерева. От вони є більшого і меншого розміру гілки відпадають. Так, і от видно, що ось зав'язь плодів. Ось тут вже видно, зав'язалися плоди. От з цих, з тих квітів, які відцвіли. От тут видно, що зав'язаний плід. Так, і здається, що він один, але вже знаю з досвіду. От якщо придивитися, він поділиться на ціле гроно. Тобто їх там буде три, чотири, а можливо і п'ять. І так як період цвітіння розтягнутий у часі, ось так само розтягнутий і період дозрівання плодів. Плоди починають дозрівати у кінці серпня, весь вересень є плоди, весь жовтень і на початку листопада, от якщо немає сильних морозів. От, плоди від морозів не псуються, але втрачають свій вигляд. Так, але для вживання вони все рівно не, не псується їхній смак. Тобто і у листопаді так само можна ще їх збирати, збирати урожай. От Тейлор трохи відрізняється від Sweet Virgin. Ось видно, що і квіточки меншого розміру, і листочки меншого розміру. У Sweet Virgin листочки виростають майже до сорока сантиметрів довжину, тобто дуже великі листочки. А от у Тейлор менші листочки, менші квіточки і менші плоди. І трошки іншої форми, вони більш округліші.
Але на смак не гірший. Тобто смак відрізняється, трохи інакший, але зовсім не гірший на смак. І от я помітила, що з того часу, як почав плодоносити Тейлор, от Тейлор висіяна пізніше на три роки, так, тобто Тейлор почала плодоносити того року і, і поза того року, тобто два урожаї, то ці роки вже став кращий і урожай Sweet Virgin. Тобто ці два сорти добре доповнюють один одного. От я не знаю, чи плодоносив би у мене Тейлор самостійно, якби не було, тобто Sweet Virgin самостійно, якби не було в сусіда дерева. От, можливо, комахи запилюють. От комахи дуже різні запилюють азиміну. От зараз вже вечір і комах немає, але дуже багатьох різних жучків можна зустріти. Я, на жаль, не знаю їх назви. От є такий жучок зелений, такий, як на гліцинії часто, то він запилює. От є різні мушки, от і навіть звичайні мухи от запилюють азиміну. Тобто різні комахи її запилюють. Так, от такі цікаві квіточки, такі вони цікаві і формою, такі як маленькі, ну, навіть, ну, в принципі, не дуже маленькі, от як дзвіночки такі. Ось розмір їх такий, десь приблизно три-чотири сантиметри у діаметрі, оці дзвіночки. Ось такі. І дуже гарно дерево виглядає, дуже цікаво, дуже оригінально, незвично. От камерою, на жаль, важко передати. От і дуже приємний аромат в саду, от коли вони дозрівають, от цвітіння, ці квіти запаху не мають ніякого. А от плоди дуже ароматні, от приємно пахне, такий цікавий, ні на що не схожий запах. І смак так само. Питають, що чим, що нагадує, дуже важко з чимось порівняти. Мені за консистенцією нагадує банан. От і так само, як банан в різний період зрілості, різна консистенція плодів. От якщо він спілий вже досить сильно, то він більш м'якший стає. Маса більш така кремоподібна. А от коли він молодший, то трошки інакший і на смак, і трохи він такий більш такий твердіша м'якоть. Так ще хтось його називає, комусь нагадує смак морозива якогось екзотичного, цікавого. Так, отаке дуже, дуже цікаві такі плоди. І хто їх пробує, для всіх вони стають улюбленими. От в нашій сім'ї азиміна – це улюблений фрукт у кожного. То ми з нетерпінням чекаємо дозрівання. От минулого року вже був хороший урожай з обидвох дерев, от вони вже підросли, вже достатньо великі. От дерева, от Sweet Virgin, от високе дерево, от метрів шість вже дерево, і от метрів п'ять вже Тейлор. Тобто плодів вже було стільки, що ми наварили варення. Варення дуже смачне, правда, відрізняється на смак переварена азиміна від свіжих плодів, але все рівно дуже смачно, незвично і добре зберігається. Ось видно, ось бачите, тут муха прилетіла. Тобто і мухи прилітають запилювати. От мурахи лазять, от їх дуже люблять різні комахи. От плоди, коли падають, то от недолік такий, що слимаки дуже їх люблять. Ніби слимаків небагато в саду, але десь вони збираються і приходять ласувати плодами. Тобто доводиться зраненька і кілька разів в день збирати плоди, щоб не зіпсували їх слимаки. Ось азиміна зацвіла, і ми вже з нетерпінням чекаємо, коли вже буде дозрівати, щоб поласувати цими смачними плодами. Рекомендую і вам посадити собі таке дерево, воно варте того. Варте того, щоб зачекати урожаю. І от на своєму досвіді переконалася, що не, не обов'язково потрібне йому щеплення. По крайній мірі цим сортам, от які ростуть в мене. От я не знаю, який би мав бути ще більший урожай. Так. І ну, більше вже би не міг бути, тому що от і так гілки обломані, от ламаються, гілки крихкі, тому оце такий мінус цього дерева. У наступних своїх відео розповім, як я вирощую сіянці. Є кілька нюансів, як стратифікувати насіння, коли їх висівати, коли пересаджувати у відкритий ґрунт. Все дуже цікаво і зовсім не складно. Буду рада, якщо мій досвід стане вам у нагоді. Буду вдячна за коментарі, за рекомендації, тому що це рослина нова, екзотична у наших садах. Багато чому ще варто навчитися. Тому буду вдячна і за ваші підписки, і за ваш досвід. От всього вам хорошого!